Власний вірш під назвою двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другий. Світанок. Крізь сон пам'ятаю. Здригнулась земля. Що це? Не знаю. О Боже, війна? Тіло зніміло, розум мовчить, тільки у грудях серце кричить. Ні, я не можу думки зловити. Якщо війна, як далі жити? Вічністю день простягнувся лютневий, гул гвинтокрилів линув скажений, стогін землі чутно від болю. Нечисть зазіхнула на нашу волю. Дивиться світ, що робиться з нами. Просимо поміч днями й ночами, нам об'єднатись на благо треба. Боже, закрий від ракетів небо. Харків, Гостомель, Буча, Ірпінь, над Україною чорна тінь. Місто моє, Слов'янськ у вогні, серце сповила туга вже сто тридцять три дні. Гинуть невинні, дорослі і діти, хто покладе на могили їм квіти? Траурні кортежі проважаєм з болем, вічна пам'ять нашим героям. Ми невпинно молимо Бога, щоб наблизилась та перемога, світле майбутнє для нашої країни, мирне життя, а не руїни.